Ні.
Ні?
Ні.
Таким не користуєтесь?
Ні.
А чули про таке?
Ну, чули. А що воно таке, я не знаю, <laughs> вибачте.
Ні?
Ні.
А чули про таке?
Чула, але не користувалася.
Я, я вже, дівчата, не молодий. Вже, вже в такому возрасті, що це мені пройти до магазина проблема.
Ну, користуюся.
І як? Вже щось накопичили?
Та, по-моєму, сімдесят гривень чи щось таке.
Все.
Так.
Вже щось накопичили?
Все, ну, да, потихонечку, все добре.
Ні, не користуюся, але рідні користувалися, що не дало ніякого такого позитивного відгуку, тому теж не планую користуватися.
Да.
Да? Вже щось накопичили?
Та нет, я мало покупаю так.
А подобається вам така система?
Ну, естественно, конечно.
Зробила карточку, але ще не пробувала.
Ні, але знаю про нього, да.
А чому не користуєтесь?
Не, не вистачає часу з маленькою лялькою <laughs> розібратися, що куди.